Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, сьогодні випробовуємо велесовський, велесовську чи не велесовську, в общем, велесовську такий сівалку, можна сказати, вже, вже сівалка, да? Колісниця. Ось, е, яка кажуть, людина, яка його винайшла. Пане В'ячеслав, що там таке? Що ви копаєте?
Я копаю одне, покажіть мені, яку глибину ви будете сіяти.
Мінімальна, два сантиметри.
Оцього достатньо? Чи ще?
Та може і багато.
Це змішування буде, це буде змішування.
Да ні.
Ні, нам на сантиметрів два буде.
Вона не ляже на то повністю вся на ту глибину.
Більше не треба, ви що? Мільче можна, більше не треба. Дивіться, колеги, зараз налаштовуємося. Сьогодні у нас сімнадцяте жовтня. Досіваємо те, що не продали насіння, бо люди обіцяли, що заберуть. Ну, забрали. Підчепили чотириста десятий, меншого трактора не знайшли. Ну, він у нас просто на дисковці тут поруч, то ми його використовуємо. Що хочу сказати зразу, що не треба культивації передпосівної для цієї машини робити. Тому що тут ще передпосівної культивації не було, але бачу, непогано виходить після е, цієї колісниці. Не треба культивація, це вже хорошо. Хоч менше проходів буде додаткових. Бо бачите, яка грудка була. Ось така, як грудка, да? А тут, в принципі, нормально розбиває його. Що сталося? Що, забив? Нагорнув? Йой, дріть, мадріть. А чого?
Що воно сире, воно залипа туди кукурудзиння.
А, ну нічого, треба оцінити, як дослід по-любому, як хочеш. Через не можу. Ага, забив. Ти є трідить, мадріть, а? Некрасиво. І гарно забив. Да, тут надовго чистить будеться. Твою ж ти дивізію. Оце на тобі. Приїхали. Так, трішки забили. Чого це саме, колеги, забили? Тому що тут у нас стик, орали плуги і стик зробили. Тут якраз і воно підняло його, бо мокре все було. Але, я думаю, зараз ми візьмемо, трішки відступимо від цього і буде все нормально. Ну вона не бачила, ця сівалка, не сівалка, вона не бачила оранки. А ви по оранці ж не сіяли, ні ще? Ну, дослід?
По дисковці після нашого кроноса сіяли.
Ні, я розумію, ну ми ж, у нас все по оранці. Ми дурні, ну, не дурні ми, а як...
Ну, ваша технологія.
Да, <laughs> технолог такий, дурачок. <laughs> Ти глянь, воно ще нормально чиститься. Я думав, геть буде, то сам зараз зломом будемо фігачити.
Свої технології.
Ну так слухайте. Дивися, а? Де наш механізатор? Хай глянь, як воно легко чиститься, чуєш?
Клас. А ви що не забивались?
Ні, так не забивалося, слухай. Вона ніколи по оранці не працювала. У нас перше господарство. Ти можеш похвалитися, що тільки у нас забило. Ні, ну а реально. Ти глянь, як воно чиститься швиденько, а? Бо це фігні. Смішки смішками. А ми у цьому на котках, помниш, на хорші, на тих металевих.
Не знаю, ми так
Ну, так е,
Бідний механізатор проклинав усіх, да саме, всіх німців і всіх, хто, хто видумав той каток.
Оце ми тобі узнаємо.
Ну, як він у нас такий, він любить затовкти. Він так, ну самі хужі, щоб тоді
Ну, воно ж, блін, дали йому трактора великого. Добре, що п'ятисотого немає, то знаєте, то ліпше.
П'ятисотого я вже пройшов.
<laughs> Да?
Задавай.
Отож він у нас і стоїть на продажі, після тебе і продати не можемо.
Не я последній. То все прилучани.
Да, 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 да. Нема хто сказав би, я його. Доброго дня, шановні українські аграрії, ще раз, як кажуть, дивіться, забили трохи. Бо тут стик, стикувалися плуги, два плуга орало це поле, двадцять п'ять гектарів, але було два плуга, і вони забивалися. Мокро трохи, дощ був там два міліметри. Вона не працювала ніколи по оранці. Як правило, колісниця це по дисковці або там, не знаю, там якесь, можливо, рихлення. Каже Іваненко, що В'ячеслав, що є, ну, ніколи, він якраз про це саме більше переживає. Ну, я думаю, ми зараз відсіємося, все буде нормально. У нас поле оранка двадцять вісім плюс. І, і звісно, тут був, був непоганий урожай, сто двадцять в бункері було тут кукурудза. Ну, звісно, щось залишилося. Ну, трохи забилося. Ну, нічого, я вам сьогодні цікаво показую. І ми ще порівняємо до наших сівалок, до Хорша і до Пьотінгера на цьому самому полі, щоб тоді вже не казали там гірше, краще і так далі. Бо для фермера, на мій погляд, вона коштує сорок тисяч доларів у такій комплектації. Це дешевше, ніж любу сівалку купити, я маю на увазі імпортного виробництва. Теж має право на життя. Викинув цей бункер, да, і робиш уже, і закриваєш вологу нею. Тобто така собі історія. Теж можна розглянути. Тримайтесь, успіхів вам!